Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Наше вітання.
Доб- Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Олександре, бачимо, що Запоріжжя один з лідерів за кількістю ворожих обстрілів. То як минула ніч ця нині на Запоріжжі?
Ну, минула ніч також активно, активно обстрілювалися наші громади з артилерійських систем залпового вогню і, і просто артилерійські обстріли. В цілому за минулу добу вісімдесят вісім обстрілів було, це трохи менше, ніж за попередню, тоді було дев'яносто сім саме по об'єктам цивільної інфраструктури, по нашим громадам. Але разом з тим, якщо брати з місячною давниною, то обстріли активізувалися десь ворог рази в два. А, окрім того, що вчора десять було нанесено ударів з реактивних систем залпового вогню, це і по Гуляйпільській громаді, по Оріхівській, по Преображенській, то обстріляли ще ракетами ж у нас громаду, яка трошки така в глибині, Степенська громада, і знову там в село Лежина знову прилетіла велика ракета С триста вночі. На щастя, вона потрапила прямо в дорогу між будинками, ну, в вулицю в цій громаді, але десять будинків було пошкоджено досить суттєво. Дорогу завчора вже відновили, електрики теж свою роботу зробили, але, звичайно, щоб відновити будинки, людям на це піде доволі так багато часу. На щастя, ніхто не постраждав. Так само і в Комишуваху вчора прилетіло, це також центр громади вже Запорізького району, теж без наслідків для фізичного здоров'я людей, але вчора був один у нас поранений чоловік з Преображенки шістдесят четвертого року народження, дядько, то снаряд розірвався, в нього травми, він в обласну лікарню був доставлений, ну, в середньої тяжкості. Дай Боже, щоб швидко одужав. Ворог продовжує нищити інфраструктуру. Завчора сорок один об'єкт був знищений. Ну, це те, що це ж не підрахує, не підраховується зразу, це те, що зразу зафіксовано було, можливо зафіксувати, тому що частина дій ведеться в сірій зоні, там так само населені пункти, і хоча б без населення, але так само будинки людей руйнуються і все те, що забезпечило їх функціонування. А разом з тим сили оборони тримають, тримаються, завдають ворогу втрат відчутних. Звичайно, що ворог там розповідає на своїх телеграм-каналах, що вони там майже вже там не в Запоріжжя зайшли. Ну, це, це психологічні операції, які спрямовані на те, щоб обманути і дестабілізувати в тилу там, скажімо, ситуацію. Але всі вже звикли до таких, до такої е, інформації, тому ніхто не звертає увагу. Надалі Запоріжжя і область продовжують працювати і оборонятися.
Пане Олександре, ваш край е, І аналітики, і е, міжнародні дослідники говорять, що не виключено так буде обраний ворогом одним з е, наступних напрямків для інтенсивної атаки або розгортання наступу. Так само, як і ми сподіваємося, що Запоріжжя вже найближчим часом буде звільнятися українськими військовими. Це справа військових, і ми тут не можемо втрутитися або щось змінити. Але це говорить, якщо це станеться, це ясно, що це інтенсивні бойові дії. Як на це реагують місцеве населення? Чи немає настрою перечекати в більш безпечному місці? Як, що про це думають люди?
Ну, перш за все, хочу сказати, що там військові, звичайно, це наші звичайні люди, з вами ж вами друзі, родичі, які просто одягнули форму і пішли на фронт. Але разом з тим війна – це, ну, на дві третини це економіка, тому що армію треба від хліба, води до озброєння, медичні послуги, все це постачати, а це все робить в тому числі і функціонуючи в нормальному вигляді тил. Тому так, щоб хтось там воював, а хтось десь нічого не робив, то ми швидко програли. Тому треба обов'язково всім працювати, бо у кожного фронт особистий. У лікаря один фронт, у енергетиків ми вже знаємо, що електрика, вона не звідки ж з'являється, а люди, конкретні люди виробляють її, доставляють, розподіляють і таке інше. І так по кожній з галузей. Навіть дорожники, от наші, які взяли зараз таку модель за добу відновлювати е, пошкоджене полотно, тому що по, по цих дорогах потім швидкі їдуть і е, їдуть, їдуть військові е, машини. Тому якби тут я б не сказав, що ми не впливаємо. Ми всі впливаємо, і робота кожного важлива. Якщо не буде електрики, ви ж розумієте. Щодо того, що сконцентрована сила, ну після виводу з правого берега з Херсонщини, то сили були перекинуті на Запорізький напрямок і на Донецький. Звичайно, таких інтенсивних боїв, боєзіткнень, як на Донбасі, там сама активна точка, це район Бахмуту і навколо, Авдіївки і навколо. Ясно, що на Запорізькому напрямку немає, хоча ворог ми з двадцять четвертого лютого у військових діях більшої, меншої інтенсивності, місяць від місяцю буває або взагалі затишшя, там трохи артилерійських дуель буває, як час <clears throat> ворог активізовується. Звичайно, що до цього теж готуються і військові сили, і я переконаний, що жодних шансів у них не буде. Щодо людей, ну, з регіону багато виїхало, з Запоріжжя певний час було хабами для окупованих територій Херсонщини, да, ну, Маріуполя, наших громад. Ми підрахували на перше січня п'ятсот сім тисяч людей пройшло через Запоріжжя, але і багато запоріжців виїхало. Ну, от ми взяли в Мінсоцполітики, у нас двісті вісімдесят чотири тисячі на перше січня переміщених осіб, сто чотирнадцять тисяч в Запоріжжі залишилось, це з громад нашої області, а інші поїхали, ну так, сто сімдесят тисяч людей прихистили І от у нас був в День Злуки Соборності з Франківщиною телеміст, там теж десять тисяч наших громадян спокійно собі працюють, роблять свою роботу, дистанційно працюють. Тобто та, люди поїхали і інші наші землі надали їм прихисток. Це важливо. І, звичайно, з дітьми краще їхати, бо там спокійніше. Це тим більше у нас та, школи так не працюють, я, ну, тільки в онлайн режимі.
Ви праві. Пане Олександре, дякуємо. Вибачте, мусимо рухатися далі.
Прошу.
Витримки, міці і хай все буде добре.